Друзі, всім добрий вечір. Прогулюємось з вами вулицею Дерибасівською. Сьогодні в нас такий останній вечір, завтра ще половинка дня і ми їдемо вже додому. Тому ще раз хочемо прогулятися душею Одеси. Та наша п'яна вишня. Це які тут желізні коні. Кожен вечір тут, якщо вам подобається, збираються хлопці на желізних конях. Серйозні мотори, серйозні апарати, серйозні хлопці. Дерибасівська прокидається, люди фотографуються, грає музичка, є кінні прогулянки, бачите. Все цивільненько, є працівники поліції, які забезпечують спокійний відпочинок ваш, щоб не було безладу, щоб не було хуліганів. Там така зона відкрита ресторанчиків. Йдемте пройдемося там. Є фотозона, бачите, можна собі прийти, пофотографуватися з такими гарними пташками, голубами з гарними хвостиками. Бачите, представників поліції багато. Тому в разі чого вони прийдуть вам на допомогу або владнають ситуацію. Ось тут можна випити, можна постріляти, виграти якісь призи. Там дуже гучно. Ну, бачите, такі ряди, де люди веселяться, вживають такі напої міцні. Там трошки така спокійніша локація з лівої сторони, тому якщо ви хочете гучного відпочинку і таких напоїв міцних, які вас збадьорять, то вам направо. А якщо хочете посидіти, подиміти кальянчиком в спокійній атмосфері, в такій спокійній плюс-мінус музичці, то вам по ліву сторону. Ну, в залежності теж, з якої сторони ви будете рухатись. Що з кінця Дерибасівської то по праву, а від початку її то по ліву. Вся нумерація, до речі, в Одесі йде від моря. У нас від центру йде, а в Одесі від моря. Ось. Можна придбати собі яскраві предмети, якщо є поціновувачі фастфуду. Макдональдс, є KFC. Ну, бачите, які можна собі прогулятися, кінна прогулянка. Невелика кінна прогулянка. Ось. Можна придбати сувеніри. Якщо вам потрібно, тут є магазинчики є. Якщо скучили, посмакувати львівську каву з львівськими круасанчиками. Також є. Наразі сьогодні щось дуже тихо і спокійно на Дерибасівській. В принципі, частіше тут трошки більше людяно. Ну, але треба зважати, сьогодні середа.
Може, всі на набережні.
Чи сьогодні середа? А, сьогодні вівторок, перепрошую. Я вже живу завтрашнім днем, бо завтра треба вже вертатись. Трошки сумно. Ще хочеться відпочити. Але і радісно, тому що вертаюся в своє улюблене місто. Ну, про враження і все решта ми будемо говорити з вами завтра. Підводити підсумки нашого відпочинку. Це вже будемо завтра. Що, куди рухаємося? В сторону дому?
Як тобі?
Ну, ось ми прогулялися.
Ну, я не знаю, де він.
А де він тут є, ти знаєш?
Ні. Ну, тому
Ну, я не знаю, то що.
якщо побачимо, то візьмемо, якщо ні, то...
Ну, йдемте.
Ні.
Ось.
Біля оперного? Ні. Там не було bubble tea.
Там не було bubble tea біля оперного.
Кава, але не bubble tea.
Бачите, караоке, ресторан Алібаба. Ось. Вулиця Катерининська, друзі. Також дуже гарно прикрашена вітринами. Є гарні локації, такий є дуже гарний там ресторанчик. Йдемте перейдемо, знімемо. Не по правилам, звісно, але може нам повезе. Зараз машина проїде, ну зараз ми не по правилам, ну хоча б переконались в безпеці руху при неправильному <laughs> переході дороги і рухаємося. Ось, бачите, такий дуже теж гарна локація, затишний ресторанчик. Дуже гарно оформлений. Ми обов'язково з вами сюди якось сходимо. Є менюшка. Добрий день. Вечір уже. Бачите, можна ознайомитися з менюшкою.
Фотографуєте, якщо що. У нас ще якісь сезонне меню.
Ще є сезонне меню, бачите. Ну, ми відвідаємось іншим разом, бо ми тільки що так посиділи гарно.
Добре, тоді, будь ласка, приходьте.
Так, дуже гарна локація. Дякую. Ось, бачите. Дуже гарна локація, гарний ресторанчик. Ми обов'язково зайдемо сюди, ну, вже іншим разом. Тому що сьогодні вже нема куди. Теж, до речі, дуже гарна вуличка.
Всем, которые не надо срочно, срочно, быстро все нам сделайте, ты же не скажешь ему.
Взагалі, ресторанів у Львові, в Одесі, так само, як і у Львові, є дуже багато, і пройти всі, показати всі, це буде дуже важко. Були ми от так само в цьому ресторані «Моніка». Дуже гарна локація, дуже атмосферний ресторан.
Дуже смачна кухня в ньому. Так само, як і ресторан Нікос, тут от на Катерининській вулиці. Там особливо дуже атмосферний дворик в цьому ресторані. Інстаграмне місце, можна пофоткатись. Ось. Ну, далі вже, в принципі, закінчуються якісь такі цікаві місця. Ось, ми рухаємося додому. Тому всім гарного вечора. Бережіть себе і мирної всім спокійної ночі.